Всім доброго дня і слава Україні! І героям слава також! Сьогодні в нашому місті проходить декомунізація. Демонтовують пам'ятник освободителям нашим. Хлопці зараз закидують трос ще на одного освободителя. Комуністична партія не мала де виганяти людей, і от і вирішили поставити ось такі артефакти нам.
Тут має бути сквер. Звідти, від пам'ятника, від цього, від прапора, вздовж сюди, і тут має якесь бути закінчення. І коли ми було прийнято рішення демонтувати, був тут архітектор Дейнега Володя, був тут пан цей, Миха, Микола Гуняк. От. І думали, як тут по-любому якесь має бути закінчення отого скверу, який має починатися тут і закінчуватися тут.
Мене трошки пізно повідомили, але я встиг. О, зараз його повністю облили червоною фарбою. І правильно зробили. Не місце таких пам'ятників на нашій Україні, на нашій вільній землі. Пане Поглад, можете прокоментувати цю подію в нашому місті?
Згідно рішення сесії, проводимо демонтаж пам'ятника. Який?
Артефакт совдепівської, нацистської, москальської, я вам підкажу, такої культури, недокультури, яка комуністична партія тут звела, аби ми...
Який? Який, ну давай. О, бачите, ви все сказали замість мене.
Би люди мали де ходити, вони тут звели. Бо тут я півроку назад тут зняв, десь рік назад. Тут недобиті москалі почали на мене шипіти і почали мені коменти погрожуючи писати. Що то, що ти там лізеш?
Ви, ви краще сказали без мене.
А хто ти такий?
Тоді.
А хто ти такий? Я кажу, я житель міста, кажу. Я ніхто такий, я житель міста, житель України, кажу.
Іду до цього місця, де була стела. Стела москалям, які так би загинули за нашу свободу, за нас, українців. Я підтримую тих людей, хто тут колись молотом тут, тут, тут все побив і правильно зробив. Правильно зробив. Слава Богу, слава Україні. На цьому буду закінчувати. Дуже приємні новини. Сьогодні гарна подія в нашому місті. Доброго дня! В нашому місті сьогодні подія. Ви знаєте, що коло нової зупинки пам'ятник зносять совєтським освободителям. Як ви до того відноситеся?
Правильно, давно треба було зносити.
Чудово, чудово.
Давно.
Чудово відноситеся?
Давно потрібно все це було зробити. Давно.
Давно, правда?
Коли ще радянська влада була.
Ні, перше треба було ту площу поставити, а потім пальму, пальму валити.
Ну, ви маєте, ви маєте рацію, в принципі.
Не валять пальму. Хіба повалити є, а, а поставити немає.
Іване, то все час. Іване, давай, то на час.
Та ні, так не можна.
То на часі площа буде.
Почали зробити, почали
Площа буде.
Площа буде, то наше.
робити і кинули нас.
Ми відбудуємо все, а то там то освободителі. Давно потрібно знести.
Так, їх, їх на Україні не потрібно, тих освободителів. Я так теж думаю, я з вами згідний.
Та й не треба так.
Нема місця тим загарбникам свободи.
Так.
Нема місця тут.
А може, то українці лежать?
Ні-ні, там нікого, я питав людей, там нікого, то просто, то комуністична партія, колись тут побудувало, би мати де зганяти людей
Москалі.
Е, я вибачаюся, та людина полковник, відставці. Послухайте, будь ласка, що він скаже.
А що я можу сказати?
Та,
Я ж кажу, що може там хтось лежить.
раз? Ні.
Якщо хтось лежить, треба було так зробити, я казав теж. Треба було закликати священника, зварити хрест, най буде там москалі чи хто
Так.
Ну, поставити хрест і хай
там, вони люди. Поставити хрест, відправу зробити так, як має бути. Ну там не треба написати побідітелям, там писало
так як і правий пам'ятник, і лівий.
Победителям.
по-русски побідітелям.
Так, победителям там писав, хлоп.
Так, побідітелям, освободителям. От і все.
Освободитель. От зараз маємо освободителя.
І навіщо вони ставили, коли Путін казав, що ми виграли війну без українців?
Худоба.
Без українців.
Так, бо в них манія величия.
То нащо було тут ставити, раз українці?
Так, в них манія величия, а як же?
Та, та худоба здохне не свою смерть, воно є прокляте життя.
А, що про?
Вони привикли таки всюди всіх освобождати.
Привикли.
Так.
Кого вже звільняють як? Як вони звільняють?
Добре, дякую, всім гарного настрою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Братику, щасливо, все добре.